Новини Ашраму АВАУ. Реабілітаційно-навчальний центр громадської організації Асоціація ведичних астрологів України, Ведичний духовний центр, Бхактиведанта Відялая Ашрам, ачар'я засновник Міжнародного товариства свідомості Крішни, Божественна милість Бхактиведанта Свамі Прабхупада та Центр захисту корів Бхакти Тіртха Горакша Дхама благодійного фонду Мазер Фарм. Все наче добре, трошечки погодка, але все одно трохи дощить, трошечки погодка стала теплішою. І ми вирішили починати новий проєкт в нашому ашрамі. Це створення хорошого повноцінного коровника. І проблема навіть не така в тому, що той коровник вже негідний і наші коровки повиростали. Проблема також в тому, що до зими ми повинні залишити те приміщення, в якому корови жили раніше. Тож це те місце, де ми хочемо побудувати новий коровник. Наразі все добре, корови щасливі. Вже декілька днів немає дощу, то ми їх виводимо на пасовище тут поруч коло нас. Вон вони лежать, понаїдалися і відпочивають. От Малаті відпочиває. Там он і Бицюня заховався від комарів. Воно тільки вуха видно. <laughs> Ось це місце, де ми хочемо побудувати коровник на нашій території. Значить, тут. Плануємо, що він буде шириною 6-7 метрів і довжиною 19 метрів. Звичайно, в коровник буде входити стайня в першу чергу, довжиною приблизно так само 7 метрів. Також кімната для переробки молока, де будуть всі потрібні знаряддя для переробки молока. Також кухонька невелика і місце для зберігання інструментів.
звичайно, майстерня. А також під землею хочемо зробити погріб, щоб там зберігалися продукти харчування. Якщо можливо, звичайно, ми б ще побудували другий поверх для зберігання сіна та для місць відпочинку. Насправді у нас тут ніколи не було нормального коровника. Той коровник, що ми облаштували, спочатку був гараж. Звичайно, тут не утеплені стіни були, бо холодно, ми якось побудували пол, підлогу зробили, ринви, перегородочку. Навіть на стелю намагалися щось прикрутити, щоб воно якось утеплювалося. Але останнім часом його почало підтоплювати. І в ринвах постійно стоїть вода. Ми робили якусь систему опалення, щоб коровам тут було тепло. Але цього всього, звичайно, не вистачає. Не вистачає, крім того, бик вже достатньо великий, тому ми тут не можемо його тримати. Ми тримаємо його в тому сарайчику, який також ми якось облаштували під такий міні-коровник. Тут теж риби підтоплюють постійно. Так ми облаштували його. Це з Херсону ми привезли ящики від патронів. Там у нас така кормушка для бичка, але тут вже дуже мало місця, і от вже не розвертається. Тому ми прийняли рішення таке, що треба будувати новий коровник, нормальний, який буде вже підходити для корів. А щоб залити фундамент, звичайно, це буде не тільки коровник. Ну, зараз я розповім більше. Звичайно, що 6 на 19 метрів. Така територія, це тільки фундамент, займе дуже багато коштів. Не говорячи вже про будівництво. Тому ми запрошуємо всіх небайдужих, хто хоче і має можливість подбати про корів, про їхнє майбутнє. Звичайно, ми плануємо на зиму вже дбати про 4 корів. Зараз у нас тільки 2, бичок і корова, але це вже не просто. <laughs> Якщо більше буде корів, то нам треба якесь нормальне місце для них зробити. Те, що є там, зовсім не підходить сюди.
Доєднуйтеся, дуже-дуже благородна справа і дуже-дуже хороша милість Бога за цим стоїть. Велика милість Бога за цим стоїть. Тож, доєднуйтеся, будь ласка.
हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजां चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो महावह तां महावह जातवेदो लक्ष्मीमनपगामिनीम् यस्यां हिरण्यं विन्देयं गामश्वं पुरुषानहम्।